Так, всіх вітаю, з вами YouTube канал «XSPORT», і сьогодні ми розпочинаємо таку невеличку підготовку до майбутнього реваншу Олександра Усика та Ентоні Джошуа. Ми поспілкуємося з українським надважковиком Владиславом Сіренко, український нокаутер, 19 боїв у профі, 16 перемог, титули за версіями WBC та WBO. Владиславе, доброго дня, як ваше здоров'я, як себе маєте?
Доброго дня, у мене все добре, дякую.
Ви зараз, як я розумію, знаходитеся поза Україною, якщо не помиляюся, останнього разу було повідомлення з Туреччини. Де ви зараз перебуваєте? Є підготовка до поєдинку чи просто тримаєте себе у формі?
Вибачте, я вас не чую, зараз спробую в наушниках.
Добре, без питань. Тепер чутно?
Зараз, да, тепер чутно набагато краще.
Угу, добре. Ви останнього повідомлення про вас були, ви були на тренувальному таборі у Туреччині, там завітали з тренуванням до українських біженців. Де ви зараз знаходитеся? Підготовка до бою чи просто тримаєте себе у формі, у якій ви зараз ситуації?
Я зараз знаходжусь в такому підтримуючому режимі, тому що не знаю, коли у мене наступне змагання, але ми працюємо над цим.
Так, трошки невеличкі у нас проблеми.
Зараз така дуже непроста ситуація в спорті, і думаю, що до кінця року буду мати змогу ще повернутися до рингу та виступати далі.
Угу. У вас спроби рухати по двох секціях, це по WBC та по WBO. Ваша команда, точніше, вже визначилася, де буде рухатися, тому що спочатку у вас більше по WBC намагалися просувати, але зважаючи на останній оновлений рейтинг, у вас 22-й номер у WBC та 15-й у WBO. Чи зараз будуть якісь можливості, можливо, трохи в іншому напрямку просувати та знаходити суперників у цьому рейтингу?
Ой, мені дуже тяжко вам відповісти на ці запитання, тому що дуже, дуже сильно змінилось все. В Україні ми планували зробити бій, але все дуже-дуже сильно змінилось. І я не знаю, коли насправді я зможу побоксувати і відстояти свої титули, які маю зараз. Тому мені дуже тяжко все це коментувати. Але ми дуже плідно працюємо в напрямку Моєї кар'єри. Ми зможемо все-таки захистити титули, залишитись в рейтингах і далі будемо намагатися просуватися в рейтингах, знаходити таку позицію, яка мені буде корисна як і в рейтингах, так і для розвитку моєї кар'єри.
Угу, зрозуміло. Давайте потроху будемо переходити до головної події, мабуть, всього літа, чемпіонський бій у надважкій вазі. Нещодавно стало відомо, що буде також розіграно і п'ятий титул за ринг, який дістався від Тайсона Ф'юрі. Як ви взагалі вважаєте, Тайсон Ф'юрі, він завершив кар'єру? В принципі, це титул WBC, ну, по напрямку якого ви також трохи йдете, тому вам, мабуть, цікавіше було б, якби так і відбулося, але чи вірите ви Тайсону Ф'юрі взагалі?
Тайсон Ф'юрі шоумен, то всі ці його теми стосовно завершення кар'єри і так далі, це все може бути піар-хід певною мірою для того, щоб привернути більше уваги до його кар'єри майбутнього його, щоб, знаєте, його так кликали, ну, Тайсон Ф'юрі, поверни. Ну, якщо насправді він вирішив піти з боксу, то це його рішення. Він, напевно, має певні проблеми зі здоров'ям, напевно, якісь психологічні труднощі в нього чи сімейні, я не знаю. Але я завершив кар'єру, скажімо так.
Дивіться, спочатку Тайсон Ф'юрі каже, що повернувся у ринг за 500 мільйонів. Наступний день уже ці 500 мільйонів розповсюджуються на реванш Усик Джошуа лише для Усика. А для Джошуа можна і безкоштовно побитися, реванш з Чісорою. Олександр Красюк порівнює Тайсона Ф'юрі та потенційний поєдинок за абсолюта з боєм, реваншем Ленокса Льюїса та Віталія Кличко, який, як ми знаємо, так і не відбувся. Ви вважаєте, це спроба якось захистити свої звершення Тайсона Ф'юрі і не ризикувати боєм з Усиком або Джошуа, переможцем реваншу, чи це просто піар-хіт і не більше того?
Серйозно, тому що у Тайсона Ф'юрі все змінюється, напевно, з моментом того, як він прокидається зранку, в якому настрої. Напевно, він має якусь ідею всього цього, чому він все це каже і чому все це він робить. Ну, щоб, напевно, вийти в ринг з чемпіонами бою Джошуа Усик, і, ну, хто переможе, з тим вийти і вийти в ринг за дуже-дуже великі гроші.
Давайте стосовно вже реванша Усика та Джошуа. Тренувальний табір українця пройшов майже у тій же комплектації, що була і напередодні першого бою. Чи була до вас пропозиція приєднатися до тренувального табору Олександра Усика напередодні другого бою з Джошуа або першого, чи взагалі такої пропозиції до вас не надходило?
Від Олександра Усика не надходило такої пропозиції.
Зрозуміло. Як ви взагалі вважаєте, зараз в принципі дуже схожа ситуація, як була перед першим боєм. Дуже довго у соцмережах Усика та його команди була ситуація з розкручуванням того, що знову Усик набирає, набирає вагу, там у його команді кажуть там про рекордні 106 кілограмів, кажуть, що там він навіть і більше набирає, там Амір Хан каже, що плюс 15 після першого бою, але, здається, візуально знову Усик плюс-мінус у тій же вазі, що і перед першим боєм. Як ви вважаєте, це якась така ментальна гра? Чи як взагалі?
Я не думаю, що саме Усик чи його команда ставлять якусь таку перед, повинна бути така вага, в якій комфортно самому спортсмену. Це вже більше розмови людей, фанатів. Вони коли спостерігають, їм здалося одне, і вони починають про це розмовляти, тим самим створюють такий якийсь Привід і так далі. В вазі, і ця вага повинна бути в рамках вагової категорії. Тому в нашому випадку це вище 91 кілограму. Якщо ти будеш 92 кілограми, то ти можеш виступати вже в суперважкій вазі. Тому я не бачу в цьому якоїсь певної такої проблеми. Якщо я не помиляюсь, Джо Форман був самим великим, і його вага була десь 10 кілограмів. Тобто там не було таких мега-монстрів по 120, по 130 і більше кілограмів. Тому якось так.
Ну так, це більше додатковий ажіотаж, інтерес публіки і, в принципі, боксерського ком'юніті. Трохи про зміни у Джошуа. Тренувальний табір, у нього спаринг-партнери більше залишилися від першого поєдинку, але от зміна на тренерському містку, точніше додаток, у нього тепер дуо головних тренерів. Як ви думаєте, Роберт Гарсія, людина, яка працювала з дуже великою кількістю чемпіонів, але жодного у надважкій вазі, це наскільки буде плюс для Ентоні Джошуа?
Десь погано вас чую, десь зв'язок пропадає.
Да.
Стосовно Роберта Гарсії, то подія, тому що чому він обрав тренера? У нього був великий вибір тренерів. Чому він обрав саме його? Це для мене питання цікаве, особисто для мене. Напевно, вони мають якусь ідею. Тренери славляться. Не можна їх назвати там суперстратегами, супер якимись там супертренерами. Я не можу багато дати кредиту Роберту Гарсії. Звичайно, він класний спеціаліст, але як тренер я не впевнений, що він дуже сильно допоможе агресивної мексиканської нотки, що саме не вистачає Джошуа, мені здається, в цьому бої. Можливо, вони робили ставку саме на це. Тому дуже цікаво самому подивитися цей бій, і я впевнений, що це буде дуже-дуже цікаво.
Перша половина 100% для Олександра Усика, тому що думаю, що Джошуа буде намагатися проявити себе максимально агресивно саме в першій половині, коли він свіжий, коли він має силу. Тому що на другу половину його 100% не вистачить.
Ну, от якраз якщо згадувати перший бій, то такі перші раунди умовно більше пристрілочними були, там велика робота джебом, бійці перевіряли, хто на що здатен. Уже після того, як бійці пройшли 12 раундів і вже розуміють, що кожен із них може показати своєму супернику, ви очікуєте, що Джошуа буде просто йти напором на повну, або все ж буде додавати агресії, але без перебору, тому що, в принципі, хоч і кажуть, що у Усика там і слабкий удар там для надважкої ваги, і ще там щось там по силі він там крузер і не більше, але я думаю, якщо на тебе напирає, то, в принципі, закони фізики для всіх однакові, і їх ніхто не відміняв, тому тут можна наразитися на доволі потужний постріл, і ця агресія може зіграти доволі сильно проти тебе. Як ви гадаєте, буде просто агресія на всю, як радили Джошуа, чи все ж трохи розумно поводити себе на рингу має Ентоні?
В будь-якому випадку ніколи не можна поводити себе якось бездумно в ринзі, тому що кожна помилка, навіть маленька, вона коштує дуже, дуже багато, багато і дуже велику ціну. Але буде бездумно агресивний, це йому не допоможе. Якщо він не буде агресивним, це також не буде для нього погано. Йому треба бути саме розумно агресивним, робити все обдумано і максимально створювати певний тиск на Олександра. Тоді я думаю, що мало, якщо він не буде робити це розумно і продумано.
Так, зрозумію. От ви казали, що, в принципі, дуже важливим для Джошуа буде перша половина поєдинку. Ви вважаєте, якщо, умовно, після першої половини поєдинку не зможе натиснути на Усика Ентоні, то вже, умовно, сьомий раунд і далі все буде йти під Під просто тим, як буде діяти Усик, а Ентоні вже буде відбувати номер, чи як, на вашу думку, буде складатися після цієї першої половини бою його продовження, якщо так трапиться, він не завершиться достроково, звичайно ж.
Я думаю, що в випадку з Ентоні Джошуа він дуже, дуже тяжко проводить саме другу половину бою. І якщо він буде агресивним і віддасть в першій половині достатньо сил для того, щоб бути якимось дуже-дуже таким для Усика небезпечним. Тому впевнений, що він буде старатися зробити все в першій половині. А вже друга половина, якщо Усик витримає і Джошуа, знаєте, ходячим мішком, і все може для нього завершитись навіть достроково. Це так, як вважаю я.
От якраз на рахунок цього багато дуже було розмов, чи зможе Усик достроково перемогти. То ви вважаєте, що якщо дострокова перемога у перші, наприклад, там 6 раундів, 7, то це тільки Ентоні Джошуа, а вже пізніше, навпаки, більш шанс нокаутувати суперника буде у українця? Я вас правильно розумію?
Так, у другій половині більше шансів нокаутувати Джошуа буде саме у Олександра, а якщо перша половина, то це, напевно, більше шансів на нокаут саме у Джошуа. Якось так. Ну, я маю відчуття того, що в цьому бою повинні бути якісь нокдауни чи можливо, навіть нокаут. Впевнений, що нокдаун в цьому бою буде. У когось хтось буде в нокдаун.
Угу. В принципі, Усик на профі-рингу, якщо не помиляюся, взагалі ще не падав. Бо були там історії у WSBB, коли нижче пояса прилітав удар. Ви з ним, з Олександром Усиком, спарингували раніше по ходу його та своєї кар'єри. Як ви можете описати саме його тримачку, так би мовити, тобто як він головою тримає удари по корпусу, чи витривалий він саме у цьому плані?
Ну, якщо порівнювати спаринг-сесії з професіональними боями, то це велика різниця, тому що спаринг-сесія ти максимально екіпірований, в великих рукавичках і так далі. Коли конкретно бій, то ти не зовсім по-іншому. Але конкретно в спаринг-сесії Олександр добре захищається, добре тримає удари і впевнений, що і в бою він зможе витримувати всі ці гарматні удари Джошуа.
Угу, так, розумію. А взагалі, як ви думаєте, зміна тренера Джошуа, це просто вже такий, як би мовити, останній варіант, що він нічого іншого не зміг вигадати, і чи це просто, умовно, якась спроба щось змінити в цьому плані, щось в іншому, тобто, умовно, одна з часткових там робіт над собою, які Джошуа мав зробити для того, аби трохи збільшити шанси для перемоги у реванші над Усиком?
Я вважаю, що, напевно, найбільша робота, яку повинен був зробити Джошуа, це підготуватись психологічно до цього бою. А все інше вже це, як кажуть, на другому плані. Я не знаю, наскільки багато в ринг. Для мене це дуже таке цікаве запитання, і ми це побачимо вже достатньо таки скоро.
Якраз по Джошуа та його ментальній стороні багато там боксерських експертів у тій же Великій Британії казали, що умовно нокаут, поразка від Енді Руїса надломила Ентоні. Хтось навіть каже про бій з Віталієм Кличко, точніше з Володимиром Кличко, вибачте, коли мало не нокаутували також Джошуа у тому чемпіонському поєдинку, і вже після того він не повернувся на той рівень впевненості, мабуть, чи щось на кшталт цього. Ви вважаєте, що на поєдинок з Усиком вже виходив не той Джошуа, який колись там був вбивцею, грізним нокаутером, чи цього ви не помітили перед першим боєм?
Я також так тому що Кожен із цих моментів, які ви сказали, бій з Володимиром, бій з Енді Руїзом, мав якусь психологічну таку зробити на ньому вм'ятинку, знаєте. А він вже такий трошки потрьопаний, пробитий, напевно, так можна сказати. І в психологічному плані, і в фізичному плані. Ну, побачимо, це дуже цікаво. Особисто такий чемпіонський характер і підійти до цього бою психологічно правильно і здобути перемогу, повернути свої титули.
Зараз, в принципі, кожна перемога на будь-якому фронті для України є важливою. Усик зі своєю командою, а також організатори саудити зробили так, аби у кожного українця була можливість безкоштовно переглядати цей бій як на телеканалах, так і там на інтернет-платформах, на будь-яких пристроях. Тобто, ви вважаєте, наскільки зміниться рівень, умовно, там майже вся Україна, мабуть, буде споглядати за цією подією, який взагалі це буде рівень не інтересу, мабуть, а як краще сказати, ну, в принципі, такого тиску на Усика в порівнянні з тим, як відбувався перший бій.
Я можу сказати, що Олександр максимально психологічно, напевно, стабільна людина, і всі ці тиски він може з цим справити в певну таку підтримку, тому що підтримка в нього буде шалена зі сторони українців, зі сторони всього світу, тому що він зараз представляє Україну, український прапор. Це дуже важливо в такий тяжкий час для нас. І з цим всім таким давленням на ним і переграти це в такі позитивні моменти для себе.
Тоді на цьому, я думаю, ми будемо вже потроху завершувати. Дякую вам за приділений час. Сподіваємося також і на якнайшвидше повернення і вас також на ринг. І що буде у нас у Україні ще один чемпіон у надважкій вазі. Саме ви ним станете, що хочу вам побажати.
Дякую. Ми будемо плідно працювати і все вийде. Дуже дякую.
Так, дякую вам.
Гарного дня.
Всього доброго, так.
Щасливо.
Щасливо. Так, на цьому ми будемо потроху завершувати. З вами був XSPORT. Трохи ми поспілкувалися щодо майбутнього поєдинку Ентоні Джошуа та Олександра Усика. Нагадаю, що бій за 5 титулів відбудеться у Саудівській Аравії у Джидді 20 серпня, ближче до 12-ї ночі, так що треба трохи буде пізніше вам заснути, якщо хочете послідкувати за тим, як український чемпіон у надважкій вазі буде захищати честь нашого прапору. Будемо на цьому ми завершувати. Дякую всім за увагу. Любіть спорт і захищайте. Будьте у безпеці. Всім всього найкращого. До побачення.